Ми раді вітати вас на телеканалі «Квант». Зараз час новин Южноукраїнської АЕС. Сьогодні у нашій програмі про наступне. Цього року ремонтна кампанія на Южноукраїнській АЕС розпочнеться у червні. На підприємстві триває реконструкція системи фізичного захисту. Южноукраїнські атомники ретельно готуються до майбутньої перевірки Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС. Ремонтна кампанія 2013, яка тривала протягом усього року, та ще й періодично на двох енергоблоках одночасно, була напруженою. Її найвагоміший результат – продовження ресурсу першого мільйонника. Зараз на Южноукраїнській АЕС на номінальному рівні потужності працюють усі три енергоблоки. У ремонтних служб умовний перепочинок. Вони виконують поточні роботи та готуються до нового сезону щорічних планово-попереджувальних ремонтів. Ремонтна кампанія 2014 розпочнеться з середини червня і триватиме до березня 2015 року.
Непосредственно сама кампания начнется с 15 июня этого года на блоке номер 2. Средний ремонт энергоблока номер 2 продлится 84 суток. И закончится у нас по планам 6 сентября. Увеличение продолжительности ремонта свыше нормативной, напомню, у нас 52 суток средний ремонт по нормативу, связано с выполнением большой реконструктивной работы, замена системы управления систем нормальной эксплуатации реакторного отделения.
Наступним в ремонт буде виведено енергоблок номер 1. Протягом визначених нормативом 52 діб планується виконати середній ремонт реактора та турбогенератора, поточний блочного трансформатора, ревізію насосів, арматури та іншого обладнання. Ніяких глобальних робіт не передбачається, адже вони були виконані під час підготовки енергоблока до продовження ресурсу.
Единственное, что в эти работы будут завершены некоторые реконструктивные работы, которые по тем или иным причинам не смогли быть завершены в 2013 году, но разрешение на их перенос получено от контролирующих органов.
За графіком ремонт енергоблока номер 1 має завершитись 7 листопада, а вже 8-го планується зупинити третій. На його ремонтну кампанію відводиться 119 діб, тобто триватиме вона до 6 березня 2015 року.
Увеличение, вернее, нормативной продолжительности связано с выполнением основной реконструктивной работы замена машины перегрузочной. Данная работа Не была выполнена в этом году, разрешили ее перенос, и мы планируем все-таки в 2014 году и с переходом на 2015 завершить эту серьезную реконструктивную работу, которая связана с надежностью и безопасностью перегрузки топлива.
Загальна тривалість планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків на Южноукраїнській АЕС складе 255 діб. Великої кількості підрядників, як це було у минулий ППР, залучати не будуть. Працюватимуть традиційно Ременерго, Атомремонтсервіс, ЕЮЗМ.
На Южноукраїнській АЕС почалась заміна перепусток, які посвідчують особу кожного з працівників і є обов'язковими для отримання доступу на територію підприємства. Оновлення пропусків планують завершити за 5 місяців. Першими їх отримали військові частини 3044, спеціалісти служби фізичного захисту та цеху господарського обслуговування. Кожен з підрозділів завчасно буде ознайомлений з датою та часом організованої заміни перепусток для своїх працівників. Для зйомки персоналу відкрито нову фотолабораторію з сучасним обладнанням.
Это будет происходить буквально в течение 5 минут. Пришел, сфотографировался, ознакомился с положением, что запрещается, что можно, что нельзя, расписался, получил. Проходи, пожалуйста.
Формат перепустки фактично не зміниться, лише трохи збільшиться розмір фотографії. Чип, інтегрований у перепустку, дозволяє використовувати чотиризначний код доступу замість двозначного, який працівники АЕС вводили на прохідній раніше. Заміна перепусток пов'язана з введенням у дію нової системи доступу персоналу на територію підприємства. На сьогоднішній день вона вже працює на двох КПП АЕС. Стара система доступу, відома як «Цирконій», справно відпрацювала 19 років. За всіма технічними документами строк її служби закінчився ще 10 років тому. Завдяки зусиллям обслуговуючого персоналу і користувачів вона фактично відслужила подвійний термін. Виробник нової автоматизованої системи доступу персоналу – компанія «Трансекспо», відома на світовому ринку з 1993 року. Турнікети і комплексні прохідні її виробництва зустрічають працівників Запорізької, Рівненської та Хмельницької АЕС. Таку систему обрали також Служба безпеки України, Державна митна служба, Міністерство транспорту і багато інших установ. Конструкція нових кабін на центральній прохідній відрізняється від тієї, до якої за 19 років роботи призвичаїлись атомники. Це двопрохідні турнікети на повний зріст, які забезпечують автоматичний контроль доступу в обох напрямках. Вагомим чинником безпеки є те, що за центральною прохідною відтепер ведеться цілодобове відеоспостереження, яке в режимі онлайн переглядають чатові. Ці відеозаписи зберігатимуться в архіві. Також перед прохідною встановлені спеціальні рамки, які реагуватимуть у разі наявності в працівника сторонніх предметів.
У квітні цього року на Южноукраїнській атомній електростанції пройде партнерська перевірка Московського центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Підготовка до цього заходу розпочалась вже зараз. Призначені керівники за напрямками перевірки, персоналу надані відповідні інструкції програми, створені робочі групи з виявлення недоліків та контролю за їх усуненням. В одному з обходів, які регулярно проводяться на підприємстві в рамках підготовки до партнерської перевірки, побувала і наша знімальна група.
Партнерська перевірка ВАО АЕС триватиме з 3 по 18 квітня. Те, як працюватимуть міжнародні експерти і на що звертатимуть увагу, южноукраїнським атомникам продемонстрували під час попередньої перевірки, що проходила у кінці 2013 року. Така форма роботи є нормою Всесвітньої асоціації. Підприємству надається близько півроку для самостійного аналізу діяльності і виправлення можливих недоліків. Майбутній керівник партнерської перевірки Іштван Радноті та ще троє експертів під час попередньої місії побували в обходах приміщеннями, де розташоване основне обладнання, спостерігали за роботою оперативників на блочних щитах управління та під час аварійних тренувань на повномасштабних тренажерах. У поле їх зору потрапили також ремонтні служби, які саме виконували роботи. Експерти виказали свої пропозиції щодо покращення роботи. Їх метою було навчити персонал АЕС помічати нехай навіть дрібні недоліки щодо утримання обладнання, ведення документації, виконання виробничих завдань. Тепер, базуючись на прикладі роботи експертів, адміністрація підприємства проводить подібні перевірки. На АЕС запроваджена система виявлення зауважень. Регулярно проводяться рейди вищим керівництвом підприємства та обходи обладнання приміщень і споруд керівниками цехів і підрозділів. Наприклад, в електричному цеху на таку роботу швидко відреагували і створили спеціальну бригаду з усунення виявлених недоліків.
В эту бригаду входят специалисты всех направлений, бригады освещенцы, кабельного хозяйства, дизель-генераторного хозяйства, службы релейной защиты автоматики. На особо ответственных участках, где у нас большой объем работ, мы усилили эти бригады из других подразделений цеха для того, чтобы к моменту проведения миссии у нас все помещения наши были приведены к должному состоянию.
Що стосується основного обладнання електричного цеху, до його роботи претензій немає. Зауваження в основному стосуються утримання приміщень, освітлення, маркування обладнання.
Для электроцеха основными задачами являются это обновление элементов рабочего и аварийного освещения, это обновление надписей на оборудовании, на коммутирующей аппаратуре, трубопроводах, Это внеочередная очистка оборудования, кабельных лотков и приведение наших помещений цеховых до требований международных организаций.
Партнерські перевірки ВАО АЕС не мають нічого спільного з інспекторськими. Вони покликані аналізувати діяльність підприємства, керуючись найвищими міжнародними вимогами. До партнерської перевірки на Южноукраїнській АЕС ще 3 місяці, а користь від її майбутнього проведення вже очевидна. У персоналу електростанції підвищився самоконтроль.
Підбито перші підсумки страхової кампанії на Южноукраїнській АЕС. Цьогоріч поліси вже придбали 67% працівників підприємства. Показник хороший, кажуть у відділі охорони здоров'я, адже активно страхуватись атомники продовжують і зараз. Багато людей подбали про поліс і для членів своєї родини. Остаточні результати страхової кампанії стануть відомі лише у березні. За словами спеціалістів відділу охорони здоров'я, медичне страхування на підприємстві практикують з 1995 року. Попервах весь страховий внесок сплачувала атомна електростанція. Останнім часом підприємство бере так звану дольову участь і вносить чверть необхідної суми. Решту сплачує працівник.
Страховые компании радуют нас тем, что они очень динамично подходят к подготовке программ страхования на следующий год, учитывают все имеющиеся предложения или какие-то недочеты, недостатки предыдущих периодов страхования. И в этом году очень серьезные изменения претерпела ряд программ страхования, особенно страховой компании «Альфа». Некоторые положительные моменты есть страховой компании ТАС. Без изменений остались страховые программы в ХДИ и ПЗУ.
Страховики запевняють, такого рівня послуг страхування і такої низької ціни на них нема ніде в Україні. І це при цьому, що вартість медикаментів кожен рік зростає від 15 до 30%. Медичне страхування на АЕС є добровільним, але підприємство закликає своїх спеціалістів до участі у ньому. За спільним рішенням адміністрації АЕС та профспілкового комітету матеріальну допомогу у разі важких захворювань отримає лише той, хто має страховий поліс. У страховій кампанії 2014 року брали участь «Альфа-страхування», ТАС, ХДІ та ПЗУ «Україна». Компанія «Енергополіс», послугами якої довгий час користувались працівники АЕС, збанкрутувала. Її постійним клієнтам довелось швидко шукати альтернативні варіанти.
Лидирует сегодня страховая компания «Альфа», в ней застраховано 3867 человек. Второе место занимает страховая компания ТАС, 1634 застрахованных, в ХДИ 173 и в ПЗУ 49 человек. Просьба всех лиц, которые не застраховались, обращаться в офисы страховых компаний либо по согласованию к табельщикам своего подразделения и заключить медицинские договора добровольного медицинского страхования на 2014 год.
Цього року найбільш активними в плані медичного страхування виявилися працівники обох реакторних цехів, автотранспортного господарства, служб головного метролога та налагодження і випробування обладнання. Всього на атомній електростанції застраховано 4696 працівників.
Популярності потроху набирає і страхування членів родини. Цього року атомники придбали більше тисячі таких полісів. Особливо зручно та вигідно це батькам, які мають дітей-студентів, що отримують освіту далеко від дому. В енергоремонтному підрозділі новий профспілковий лідер. Віднедавна посаду голови профкому найбільшого підрозділу атомної електростанції займає Дмитро Кордон. Він змінив Віктора Жалдака, який 14 років очолював профспілкову організацію ремонтників. Новий голова профспілки каже, що методи роботи кардинально міняти не буде. А важливою складовою діяльності профлідера вважає уміння вислухати і почути кожного.
Цей кабінет 14 років займав Віктор Жалдак, який вирішив піти на пенсію. Хоча ще певний час, тобто до наступних виборів, він перебуватиме у складі профкому станції, компанії «Енергоатом», а також ЦК «Атомпрофспілки». На посаду голови профкому енергоремонтного підрозділу було троє кандидатів. Більшість учасників конференції віддали свої голоси Дмитру Кордону. Він працює на атомній електростанції з 2001 року і весь цей час в ЕРП, спочатку слюсарем, згодом інженером з охорони праці.
Коллектив большой, работы выполняет огромные по поддержанию работоспособности станции. Это ремонт всего тепломеханического оборудования. Коллектив живой, слаженный, может и готов выполнять любые поставленные перед ним задачи. И наша задача как профсоюза защитить все экономические, трудовые интересы этого коллектива.
Ремонтний підрозділ на атомній станції найбільший за чисельністю. Тут працюють 1340 чоловік. Очолювати такий колектив робота не з легких, адже профспілковий лідер має почути кожного працівника, незалежно від посади. Голова профкому переконаний, що найкращим методом для досягнення конструктивного рішення є діалог. Першим пунктом передвиборчої програми Дмитра Кордона є забезпечення персоналу якісним спецодягом та сучасними засобами індивідуального захисту. Адже робота ремонтників пов'язана з підвищеною небезпекою. Їм доводиться працювати на висоті, у замкненому просторі, в умовах високої температури та підвищеної радіації. Цього року енергоремонтний підрозділ має пройти атестацію робочих місць. Тут теж потрібна допомога профкому.
Более жесткие и требования сейчас предъявляются к аттестации рабочих мест. И наша задача конструктивно подойти к этому вопросу, дабы ну, не уменьшились льготы и вредности у персонала, которые были раньше.
Серед основних напрямків діяльності профкому буде робота з молоддю. Підрозділ на третину складається з молодих спеціалістів. Проведення конкурсів професійної майстерності – лише один із шляхів підвищення кваліфікації починаючих фахівців.
Один из вопросов работы с молодежью – это возвращение института наставничества. Это Школа была <laughs> начата еще из советских времен, и она себя в былые времена хорошо зарекомендовала, когда более опытные работники передают свой опыт молодежи в той или иной сфере, в которой они работают.
Сприяти покращенню житлових умов працівників, проводити роботу, спрямовану на оздоровлення персоналу та членів їх сімей, представляти інтереси колективу перед адміністрацією та профкомом АЕС – це ще ряд напрямків, за якими працюватиме профком енергоремонтного підрозділу. Головне – не бути байдужим до того, що робиш, переконаний Дмитро Кордон. І тоді буде хороший результат.
Колектив Южноукраїнської АЕС вже четвертий рік поспіль проводить акцію «Ветеран». Кошти, які на добровільних засадах працівники підприємства перераховують ветеранські організації, йдуть на підтримку учасників бойових дій, вдів загиблих, малозабезпечених та хворих пенсіонерів. Акція безстрокова і приєднатись до неї можна будь-кому і у будь-який час.
У 2013 році на рахунок ветеранської організації надійшло 328 тисяч гривень. З цієї суми до Дня перемоги грошову підтримку отримали 370 учасників війни. Матеріальна допомога на лікування була видана ще 361 пенсіонеру. Також кошти витрачались на поховання малозабезпечених, відвідування хворих у лікарні, вітання з ювілеями учасників бойових дій. Більше половини людей, які отримали матеріальну допомогу, мають пенсію до 1100 гривень, 33% до 1600 гривень. Ця допомога є дуже суттєвою, зазначає голова ветеранської організації Володимир Пономарьов. Старенькі знають, що у скрутній ситуації їм нададуть реальну підтримку.
Я, когда выступал на пленуме Николаевском областной рады, то та сумма, она просто, когда я рассказывал, всех поразила, будем говорить, потому что ни одна ветеранская организация нашей области такую помощь не имеет.
Заяви про щомісячне відрахування заробітної плати на користь ветеранів у 2014 році вже написали 1890 працівників АЕС. Серед цехів та підрозділів підприємства найактивніше взяли участь перший реакторний цех, у якому 100% персоналу є учасниками акції «Ветеран», а також бухгалтерія, цех господарського забезпечення та автотранспортне господарство, відомча охорона, управління капітального будівництва. На жаль, є й такі підрозділи, які зовсім не взяли участь в акції. Ті, хто не встиг проявити свою громадську та корпоративну солідарність, але бажає це зробити, може приєднатись і зараз до учасників акції. Для цього потрібно лише написати відповідну заяву і передати її у бухгалтерію чи опустити у скриньку на прохідній.
Я от нашей группы принес заполненное заявление на помощь ветеранам. То есть мы с удовольствием ежегодно выполняем эту добровольную миссию. И надеемся, что и все будут добровольно помогать нашим защитникам и труженикам.
З цього року у розподіл коштів внесено деякі зміни. Вони відображені у пункті 3 заяви на відрахування.
Якщо в минулих роках, згідно наших заяв, всі кошти направлялись до Організації ветеранів міста Южноукраїнська, то в цьому році 30% від тієї суми, зібраної і перерахованої на рахунок міської організації ветеранів, 30% буде направлено в організацію ветеранів Южноукраїнської атомної електростанції. Ми таким чином вирішили допомогти і нашій організації, щоб більше забезпечити найбільш незахищені верстви населення, пенсіонери, які найменшу пенсію отримують або які мають проблеми зі своїм здоров'ям, колишні працівники атомної станції.
Приклад атомників знайшов відгук і у інших мешканців Южноукраїнська. Зібрані торік 15 тисяч гривень витратили на облаштування ветеранської палати.
По прошлому году я могу сказать, что все-таки мы не только получили помощь от работников атомной станции, мы несколько раз обращались совместно с управлением социальной защиты к нашим горожанам. И были собраны деньги на палату ветеранов, на вторую палату ветеранов для участников боевых действий, участников войны. Она оборудована, там есть холодильники, холодильник, там есть кондиционер. Вообще очень палата хорошо оформлена.
Отже, акція «Ветеран» стала у Южноукраїнську традиційною, а добрі традиції слід підтримувати.
Протягом новорічних свят атомники намагаються підтримувати гарний настрій у дітей, які обділені батьківською увагою. У Новий рік за старим стилем вихованці Рацинської школи-інтернату потрапили у казку, створену для них працівниками Палацу культури «Енергетик». А малюки з Центру соціально незахищених дітей Южноукраїнська отримали винагороду за новорічні сувеніри, які виготовили власними руками. Їх продавали з аукціону під час святкування Дня енергетика у цеху вентиляції та кондиціонування повітря Южноукраїнської АЕС.
Кожна екібана, вишивка чи рамка для фото випромінює тепло дитячих рук, їх сподівання на новорічну казку і на те, що збудуться найзаповітніші мрії. На жаль, подарувати сувенір матусі чи таткові може не кожен. У центрі перебувають діти, сім'ї яких потрапили у складні життєві обставини. Аби заняття у кружках приносили юним майстрам не лише естетичне задоволення, а й практичну користь, минулого року шефи закладу, цех вентиляції і кондиціонування повітря Южноукраїнської АЕС вирішив реалізувати поробки на аукціоні.
Мы эти работы выставляем в день, когда мы отмечаем День энергетика, то есть в ДК или в «Импульсе», на вечере, когда у всех приподнятое хорошее <laughs> настроение. Выставляем их все на столике, бывает, два столика занимаем, и ставим там цену, ну, такую чисто символическую, ставим коробочку, никто там не стоит, отдельный продавец. То есть каждый человек подходит, берет себе и кидает в коробочку денежки.
Зібрані кошти, а це декілька сотень гривень, направляють на розвиток гуртка та матеріали для рукоділля. Минулого року, наприклад, придбали силіконовий пістолет для склеювання деталей екібан.
Така акція корисна і для дітей, і для дорослих, переконаний директор центру Олег Картоусов.
Что это дает? Ну, во-первых, работникам атомной станции, я понимаю, что у них останется память, что они знают о том, что у нас есть в городе такой заклад, в котором есть дети, которые требуют внимания, заботы, любви.
Взяти шефство над цим дитячим закладом цех вентиляції та кондиціонування Южноукраїнської АЕС вирішив 3 роки тому. Все почалося з весняного суботника. Разом з вихованцями фарбували, білили, бетонували доріжки.
Дети любят на субботнике с нами работать, потому что им общаться со взрослыми, особенно с посторонними людьми, когда приходят, им это хочется показать себя так вот. Когда-то прошлым летом мы экспериментировали, собирали амброзию с детьми, сдавали. Служба коммунального хозяйства принимала там по 40 копеек, то есть несколько там, три десанта у нас прошло летом.
Наталя Бойко сподівається, що їх приклад стане поштовхом і для інших городян. Така турбота не потребує значних фінансових вкладень, адже найголовніше для дітей не іграшки та цукерки, а любов і усвідомлення того, що вони комусь потрібні.
Розпочався сезон грипу. Минулого тижня у місті було зареєстровано перших хворих – четверо дорослих та стільки ж дітей. Лікарі прогнозують, що пік захворюваності на грип прийдеться на кінець січня, початок лютого. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року в Україні прогнозуються три штами вірусу грипу – Каліфорнія, Вікторія та Массачусетс. Державна санепідслужба України прогнозує, що під час цього сезону грипу перехворіють близько 5-6 мільйонів українців, так само, як і минулого року.
По Украине на сегодня у нас такая картина. Во всех регионах пока не превышен эпидемиологический порог. Немножко даже снизилась заболеваемость за праздники. Темп роста заболеваемости снизился на 3% у нас. На сегодня самая наибольшая заболеваемость в Киевской области, а наименьшая в Харьковской. Ну и Николаевская, в принципе, тоже не превышает эпидпорог ни в одном регионе.
Лікарі стверджують, що грип небезпечний саме ускладненнями. Він може супроводжуватись запаленням легенів, ураженням нервової та серцево-судинної систем, нирок. У групі ризику – діти до 17 років, вагітні жінки, люди похилого віку та ті, хто страждає на різні хронічні захворювання. Найкращий профілактичний ефект дає вакцинація, кажуть медики. Робиться вона напередодні епідемічного сезону. Вакцинована людина, якщо і захворіє грипом, перенесе його у більш легкій формі і без ускладнень. Певний захист існуватиме і проти гострих респіраторних захворювань. Цього року лікарі знову рекомендували використовувати для щеплення вакцини «Ваксігрип», «Флюарікс» та «Інфлувак».
К сожалению, Украина в этом вопросе немножко отстает.
Поскольку вакцина от гриппа не является обязательной прививкой, а является делом добровольным. Вакцинации по городу у нас в этом году тоже не очень хорошая ситуация. Если в прошлом году у нас было 487 человек привито, то в этом году у нас только 77. На 410 человек меньше, чем в прошлом году.
Наразі вакцинуватися вже запізно. Основні профілактичні заходи – це дотримання здорового способу життя, вітамінізація та використання імуномодуляторів. І у будь-якому разі треба поменше бувати у місцях, де є велике скупчення людей. Водохреща завершує цикл різдвяних свят. Вважається, що з опівночі до опівночі 19 січня вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Наскільки це правда, кожен вирішує для себе особисто. А ми бажаємо вам міцного здоров'я та гарного настрою у ці вихідні.